шістдесят третю окрему механізовану бригаду озброїли бронетранспортерами Б Т Р чотири. Відповідне повідомлення було оприлюднене на сторінці бригади. Бійці бригади розповіли про посилення підрозділу бронетранспортерами «Буцефал» і зазначили, що потрібно розбудовувати інфраструктуру для їх обслуговування.
Бажаю міцного здоров'я. Ми бійці шістдесят третьої бригади, яка два роки успішно виконує завдання на Лиманському напрямку. У нас з'явилася нова техніка, це Б Т Р чотири українського виробництва. Але зважаючи на постійні атаки дронів, є загроза пробиття або деформації коліс. Щоб наші буцефали могли швидко та ефективно працювати по ворожій техніці, нам потрібна нова майстерня. Вона дозволить оперативно ремонтувати цю техніку. Допоможіть нам зібрати кошти та врятувати життя наших бійців і ваших захисників.
Нові машини істотно посилять підрозділи бригади за рахунок високої вогневої потужності та маневреності. Таким чином, шістдесят третя бригада стала вже щонайменше п'ятим формуванням сил оборони, яке отримало нові українські бойові машини від початку російського вторгнення у дві тисячі двадцять другому році.